22 серпня, понеділок. Євангеліє від Матея. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне. Самі не входите і не дозволяєте війти тим, які бажали війти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли знайдете, то робите його гідним пекла, подвійно від вас гіршим. Горе вам, сліпі проводирі, що кажете, хто клянеться храмом, то це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий. Нерозумні і сліпі. Що більше, золото чи храм, який освячує те золото? І хто клянеться жертовником, то це нічого, а хто ж клянеться тим даром, що на ньому, той винуватий. Сліпі. Що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім тим, що на нього. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Дорогі друзі, чому книжники та фарисеї навчали, що клястися золотом храму не можна, а самим храмом можна, і клястися даром, що на жертовнику не можна, а самим жертовником можна? Тому що цінували матеріальне більше, ніж духовне. Золото храму – це очевидна матеріальна цінність і дар, що на жертовнику також, а сам храм, як місце поклоніння Богові, найперше є нематеріальною цінністю, хоча має матеріальні стіни. Така ж справа і з жертовником та даром. Поклонятися золотом храму або даром жертовника означало нібито зробити їх заручниками своєї правоти, нібито закласти їх, як це роблять із речами, коли б'ються об заклад. Книжники та фарисеї, отже, навчали, що не можна клястися такими вагомими речами, як золото храму чи дар жертовника, не можна їх закладати навіть у непрямому значенні слова, бо повернути їх як закладене ніхто, однак, не зможе.
А клястися самим храмом та жертовником можна, оскільки храм і жертовник видавалися їм якимись абстрактивними, а отже меншими цінностями, ніж золото і жертовний дар. Господь же явно вказує, що храм значно більша цінність, ніж золото, а жертовник, ніж дар. Бо золото храму не могло б існувати без самого храму, а дар без жертовника, не кажучи вже про те, що і храм, і жертовник є славою самого Бога. Господи, не дозволь, що ми своєю нерозважністю комусь замкнули Царство Небесне.